Отримали замовлення на суму 6250 гривень. Знаєте, куди поїде? В Великобританію, Англія. Покажу вам, що замовили. Ось такі тушоночки з шинки. Замотуємо в пупирку, щоб не розбилося. 4 штуки. І кров'яночка в склі 2 штуки. Також сало по 99 гривень за кілограм. Ребра м'ясні. Сильно не вакуумували, того що кістки починають пробивати вакуум і потім буде витікати рідина, тому легкий вакуум. Суповий набір. Так само легкий вакуум. Королівське, смалене соломою. Тут же сильніший вакуум. Ковбаска, копчена по-домашньому. Фарш свиний. Знову фарш свиний. Ратиці. Філе внутрішнє. Шия свина. І наша улюблена смалена шкірка. Вакуум повністю безкоштовний. Вакуумуємо будь-яке замовлення безкоштовно, якщо ви цього бажаєте. Замовити можна за номером телефону у Viber 099 50 62 193. Всім гарного дня!